Так, друзі, всім привіт! Зараз коротко пройдемось, що це за мене телеграм-канал такий, що це таке, що за темки і так далі. Бо багато хто, особливо сьогодні, почали писати мені в Директ, питатись, багато хто не вірить. Е, дивіться, друзі, вивожу на екран скрін, оце мої транзакції, які прийшли мені на мій U S D T кошельок, е, транзакції за останні три дні. Це триста доларів, ось вони, бачите, оце справжні долари. Це, грубо кажучи, там дванадцять тисяч гривень, ну, чуть більше. Ну, я думаю, на ці кошти, ну, тиждень можна спокійно собі жити. Не на широку ногу, але, ну, блін, купити собі щось там поїсти нормально, да, сходити в якусь кафешку, я думаю, цього буде достатньо. Ну, мені достатньо. Ось, це зайняло в мене е, три дні, я буквально, я не маю просто часу, бо ви знаєте, що я займаюся ще, крім цього, е, дропом, продаю речі, от. Тому в мене не вистачає просто на це часу. Я просто зайняв е, буквально дві-три годинки кожного дня і ось, ну, триста доларів. Це дуже круто, я дуже довольний. Так що, друзі, хто не вірить, то можете не вірити. Кому цікаво таке, я не можу вам просто розказати, що це, що там потрібно робити. Бо ви знаєте, що TikTok може за це заблочити. Навіть за це, що я показую, TikTok може заблочити. Ось, там все чітко, там все легально, нічого такого, ніякого скаму і так далі. Кому цікаво, залітайте, Telegram в шапці профіля. Хто хоче попробувати себе, ну, як бачите, оце результат. Скрін також я вам показав. Кому не цікаво, ну, не заходьте собі, живіть далі, як жили. <laughs> Так що все, друзі. Всім удачі. До речі, вже зайшло сімсот людей, залишилось тільки триста людей. Бо пацани збирають команду, там команда невелика, там тільки треба тисячу людей. сімсот шість вже перейшло. Ще двісті дев'яносто чотири людини потрібно. Так що встигайте.